Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо досліджувати кути. Ви дізнаєтесь, як побудувати кут, як він називається, які бувають кути. Спочатку пригадаємо фігури, які ми вже вивчали. Як називається фігура, позначена буквою А? Це точка. Як називається фігура, позначена буквами С, К? Лінія. Лінія не має ні початку, ні кінця. Її можна продовжувати скільки завгодно. Як називається фігура МП? Це відрізок. Чим відрізок відрізняється від лінії? В нього є початок і є кінець. Як називається фігура ОБ? Це промінь. Промінь відрізняється від відрізка тим, що в нього є тільки початок. Його можна продовжувати скільки завгодно. Два промені зі спільним початком утворюють кут. Промені – це сторони кута. Точка, із якої проведені промені – вершина кута. Розглянемо кут. Один промінь, ще один промінь і спільна точка, з якої вони виходять, це вершина кута. Такий кут називається гострий. Такий кут називається тупий. Такий кут називається прямий. Можливо, ви скажете, як називається такий кут? Так, цей кут також гострий. Пізніше ми з вами практично навчимося вимірювати кути. А зараз рухаємось далі. Проведи промінь. Проведи два промені, що мають спільний початок. Яка фігура утворилась? Для того, щоб побудувати промінь, найперше, що треба зробити, поставити точку. З точки провести лінію. Ми побудували промінь. Ставимо знов точку. З цієї точки проводимо один промінь і проводимо ще один. Яка фігура утворилась? Так, утворився кут. У своєму зошиті також побудуйте промінь і побудуйте кут. Відшукай кути на різних предметах довкола себе. Які фігури не мають кутів? Це завдання ви виконаєте пізніше самостійно. А зараз ми працюємо над завданням 5. Сашко показав сторони многокутників різними кольорами. Назви сторони многокутників, їхні вершини. Відшукай кути у фігурах. Розглянь, як хлопчик показав кути.
Розглянемо фігуру, яка називається чотирикутник, тому що ця фігура має чотири кути і чотири сторони. Тож назвемо кожну сторону. АБ або БА, БЦ або СБ, ДЦ або СД, АД або ДА. Тепер назвемо кути у цьому чотирикутнику. Кут А, кут Д, кут С, кут Б. Тепер назвемо сам чотирикутник. Д, С, Б, А. Можна по-іншому. Б, А, Д, С. Можна ще по-іншому. А, Б, С, Д. Можна ще по-іншому. С, Д, А, Б. Тобто називати многокутник можна, починаючи з будь-якої букви і рухатися в будь-якому напрямку, але обов'язково послідовно називати всі букви, не пропускаючи жодної. Інші многокутники ви назвете самі, назвете їхні сторони і кути. Кут утворюють дві сторони многокутника, що виходять з однієї вершини. Вершина многокутника є вершиною кута. Зафарбуй у різні кольори кути многокутників. Я зафарбувала кути трикутника. Ви у своєму зошиті самостійно зафарбуєте кути інших многокутників. Кути позначають буквами. Вершину кута записують посередині. Розглянь зразок. Назви інші кути. Розглядаємо перший кут АБЦ. Його можна назвати і по-іншому СБА. Його можна назвати просто кут Б. Обов'язково, коли записуєте назву кута, пам'ятайте, що буква, яка позначає його вершину, повинна записуватись посередині назви. Інші кути ви назвете і запишете самостійно. А тепер побудуємо кут МЦП за поданим алгоритмом, тобто за поданим планом. Перше, що ми маємо зробити? Постав точку С, це вершина кута. Ставимо точку С, позначаємо її буквою. Із точки С проведи два промені. СМ, проводимо перший промінь.
це М і ЦП сторони кута. Ось ми з вами побудували кут, який називається кут МЦП або кут ПЦМ. А тепер попрацюємо над виразами. Обчисли значення виразів трьома способами. Різниця чисел 56 і 8. В числі 56 є 5 десятків і 6 одиниць. Від 6 ми не можемо відняти 8, тому що 6 менше. Тому до 6 одиниць беремо 1 десяток. Тож розкладаємо 56 на частини 40 і 16. Від 16 віднімаємо 8 дорівнює 8, а 40 плюс 8 дорівнює 48. Далі цю саму різницю обчислимо по-іншому. Тепер на частини розкладемо від'ємник. Як саме розкласти на частини, нам підказує 6 одиниць. Оскільки в числі 56 6 одиниць, тому від'ємник 8 ми і розкладаємо на 6 і на 2. Від 56 відняти 6 дорівнює 50, а від 50 відняти 2 дорівнює 48. Цього разу різницю 56 і 8 я порахую, використавши прийом округлення. Від'ємник 8 округлюю до 10. Від 56 віднімаю не 8, а 10. Тобто відняла на 2 більше, тому відразу 2 додаю. Від 56 відняти 10 дорівнює 46, до 46 додати 2 дорівнює 48. Наступні вирази ви обчислите самостійно. На цьому урок закінчений. Гарного дня вам і до побачення!